Зроби масаж м'ячиком. Я м'ячем коло катаю, туди-сюди його ганяю. Ним приглажу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальцем м'яч притисну, а тепер останній трюк, м'яч злітає з моїх рук. Зроби масаж кубиком. Я кубиком коло катаю, туди-сюди його ганяю. Ним пригладжу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальчиком кубик притисну, а тепер останній трюк, кубик злітає з моїх рук.
Це м'ячик і кубик. Чим вони схожі? А чим вони відрізняються?